Торік, в серпні, мешканці Бучі отетеріли від побаченого. Священник УПЦ МП переписав на себе весь храм після того, як церковнаГромада вирішила перейти до помісної церкви. Це стало останньою спробою Михайла Колочавіна зупинити людей.
Це була приватна власність. Ми навіть не повірили своїм очам, що так можна робити.
Був храм Божий, став храм священника Михаїла.
Михайла Колочавіна вдалося розшукати аж у Німеччині.
Вони одразу мені повертали ці кошти.
Священник втік після кількох обшуків правоохоронців, які відбулися у його помешканні.
Справи були закриті.
Він, як і багато попів РПЦ, підозрюється в колаборації з ворогом. В розмові з журналістом Михайло Колочавін здав свого спільника, який досі працює в правоохоронних органах України.
Який руський мір? Ми вже його шукали раз. І ще раз треба. Я дзвоню до кума, до прокурора, кажу: куме, що робиться? Він каже: батька, я тобі советую. Поїдь, бо вони від тебе не відчепляться, поки тебе не посадять. І все. І тому мені довелося виїхати.